Мені потрібно підшити штани з ось такого трикотажу. Спочатку я стабілізую низ штанів. Для цього я виріжу з дублерину дві ось такі полоски шириною 2 см. Дольова буде розташовуватися ось таким чином. Я беру ці дві полоски на виворотню сторону, прикладаю і припрасовую праскою. При цьому я не розтягую тканину. Приклеїла смужку з дублерина, обробила оверлоком. Тепер я відмічаю 4 см. Це в мене буде контур для підгину. І по ньому я буду підгинати штани. Ось так. Тепер я або сколю галками, або зметаю. Коли я зметую, то я контролюю, щоб смужки сходилися одна з одною. А підгин я буду з лицевої сторони. Такий вигляд має цей підгин. Кому відео було цікаве, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.